Ось як ми обіцяли, що до нас мали прийти матки, і ми покажемо це. То прийшли матки вчора від Ігоря Матковода з Закарпаття. Ось такі маточки. Все прийшли добре. І в цьому відео покажемо, як ми їх підсаджуємо, а в наступному, напевно, покажемо, як, як прийняли. Думаю, буде цікаво, бо є різні, різні нюанси. Ось. Ми пару сімей не встигли, вийшли матки, ми ще їх не знайшли. І може бути, що не всі. Ми постараємося, щоб ну, знайти тих маток, щоб нічого не було, але можуть бути різні загрози, то ми покажемо з одинадцяти маток, скільки прийняли. Отже, дивіться далі. Ну, перед тим, як ми будемо підсаджувати маток, ті, що прийшли нам з Кар... з Закарпаття, будемо пересаджувати в помічені такі вулики. Звідси був відданий пакет. Ось. І в нас є отакі позначення, що пакет відданий, але є деякі, ви побачите потім пізніше відео, що деякі вийшли матки, ми не встигли на день, десь пізніше, пізніше е, старішу личинку відтягнули, і матка швидше вийшла, і ми на день не встигли. Ото буде, може бути проблемою, але ми постараємося, щоб проблеми не було. Відкриваємо цього вулика, і зараз ми е, будемо ще раз дивитися, чи ніде ніякого маточника немає, якого вони могли б потягнути. І тоді будемо підкладати матку в кліточці. Отже, дуже добре, що ми знову ще раз переглядаємо цю сім'ю. Тут знайшли маточник, ми його вже ліквідували. Знайшли відтягнутий трохи маточник, але всередині було маточне молочко і личинка. Цей маточник, він, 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 він пустий. Ось, тому далі переглядаємо, якщо щось, то покажемо далі, що робимо. Ось ми вирішили, що випустимо її раніше, просто для експерименту побачимо. Просто ця сім'я вже довго без матки, я думаю, мають прийняти. Ми подивилися, година десь пройшла приблизно. Поведінка нормальна бджіл. Хочемо відео показати, як, чи можна так відразу її прийняти. Побачимо реакцію бджіл на неї. Візьмемо рамочку, може поки де менше бджіл. І попробуємо її випустити. І побачимо, як воно буде. Залетіла. Має сісти зараз, почекаємо хвилинку.
Треба постояти хвилинку, подивитися, десь має зараз сісти. О, угу, сідай, сідай, тихенько. Хай, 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 хай. Во-во-во, воно. Ну що ж, це ця сім'я, що тільки що взлетіла, була матка. І що ми робили? Чекали, чекали, бачили, що вона тут літає, але так і не сіла. Не змогли дочекатися, кажу, йдемо на хвилин п'ятнадцять відпочинемо. Ми пішли відпочити і думаємо, вона сюди має сісти. І точно за хвилин п'ятнадцять приходимо, піднімаємо першу рамку і дивимося, а ця матка сюди прилетіла, сіла, і її бджоли взяли в клуб. Тому ми вже не знімали відео, бо швидко діяли, щоб вони її не це,
Не вбили.
не вбили, да. І ми її зловили знову в кліточку і ось посадили. Все показуємо, як є, але це наука для всіх, для нас найперше, для тих, хто буде дивитися з початківців. Це відео. Ось ми посадили її в кліточку. Спочатку була реакція, ви самі бачили, миролюбна, все. І цікаво буде, чи хоч вона там жива, бо бувало таке, що навіть в кліточці її бджоли обліплюють. Бувало, що навіть в кліточці її вбивали. Ну, ось обсадили. Ні, маточка жива, ось вона. Її трошки покоцали, але подивилися, що вона все-таки, ну, ніжки цілі, крила цілі. І, і робимо зараз так, як треба було робити з самого початку. Просто маточку цій сім'ї дати і на сутки витримувати, просто щоб вона в цій кліточці була, щоб вони до неї привикали. Отож, ми її назад даємо, то в, цій, в цьому відділенні була, чи в цьому. Тут легше. Ось ми її на сутки, завтра знову будемо відео знімати, і буде дуже цікаво слідкувати, чи, ну, бо якщо вже вони таку агресію до неї виявили, то цікаво, чи все-таки вони до неї привикнуть і все буде добре. Тому я думаю, що це відео буде повчальне для, для багатьох. Ну і для нас самих. Бо ми казали, що ми хоч же трошки займаємося бджолами, але помилок робимо багато. Маток замовляли не часто, підсаджували не часто, а виводили все своє, так би мовити. Але Будемо вчитися. Хоча дивилися так само на Ютубі, як це робиться, але хотіли проекспериментувати. Ось і побачити, чи вони її нормально відразу приймуть. Ненормально, тому так не робіть. Ось, а зразу, якщо її в кліточку, і хай сутки вони побудуть з нею. А зараз йдемте подивимося, що на пасіці, поки ми працюємо, рої летять. Але ці, ці сім'ї у нас були, ці сім'ї у нас були помічені, бо ми збирали з них відводки, щоб встигнути зробити, але не встигнули, бо роботи багато. Ось, підготували з них ящики, бачили, що вийшли два рої. Ось перший рій. Ну і відразу тут другий. Рої з сусідніх вуликів, які ми оглядали три дні тому. Збиралися з них, ще раз скажу, зробити відводки, встигнути. Відводку матку забрати, але, але не встигнули, рій вийшов. Ну нічого, ми далі будемо з ними працювати. Рій це теж дуже добре.
Покажемо зараз сам процес, як знімаємо цього роя. Трошки зависоко він нам. О, куди я достаю максимум. Придеться зараз якось пробувати його струсити.
Це, це не, не думаю, що буде важко, просто ну попробуй нахилити тую.
Ну ту я хрусь не мав.
Хрусне, да? Ти сильно не це, щоб він не впав.
То він я на себе його зараз.
Ти на мене. Не сюди.
Так, я не знаю, не видно, мабуть, нічого. Трусити?
Труси.
Ну, що там? О, добре. Трусили добре. Надіюся, що матка попала туди.
Ну давай відразу другу.
Давай.
Це що нижче легше має бути. Це якраз так добре. Собі спочатку маленький цей клаптичок струс. А це більший. Він тут якось розділився цікаво.
Вставляй сюди вище.
Чекай, чекай, ще з цієї гілки. Летить. Труси. Добре.
Сюди щось мало залетіло, ні?
Ні, ні, добре, добре.
Нормально?
Подивись, куди він залетів.
Може, два ще трохи, бачиш, туди сідають наверх. Хай сядуть.
Що продовжуємо підсаджувати остальних маток. Вже ми їх підготували, зробили такі невеличкі. Колодець такий невеличкий. Що? Таке візьмемо. Такі. Вже ми скільки три підсадили, да?
Угу. Це четверта була.
Але я зніму поки рукавиці, щоб зручніше було. Спічка не впала разом з тією квіточкою. Трохи дихнути треба, бо щось завелося.
На дим не взяли.
Бач, матками пахне як.
Ну.
Ліс помічено.
Голосніше чужі виглядає.
Ну, добре, що вулики помічені, як пакети віддавали, просто помітили і собі тепер знаємо, які, з яким вуликом працювати. Все. Все просто.
Завтра вже їдемо косити пасіку.
Може,
Все буде красота.
може, бо ще треба ряд дойти. Продовжуємо ставити. Ну, так як ми хочемо завжди говорити правду і на цьому каналі, то поки виймали бджіл з квіточок, одна матка все-таки навіть з вікна, і то була москітна сітка, знайшла там прохід і вилетіла, і назад не залетіла. Ми сподіваємось, що її знайдемо в якомусь рою, той, що ми показували Тільки що вам на відео два рої, то сподіваємося, що вона десь туди, вона мічена, її має бути видно. Мої матки не мічені. Якщо вона десь припроситься, то ми її знайдемо. А так поки з одинадцяти маток підсаджуємо десять на, на даний момент. Вже одна. Не повторюйте наших помилок.
Ну що, друзі, підходить до закінчення наш робочий день. Так само і це відео, яке ми знімаємо. Хочемо показати вам на кінець, що вже немає цього роя. Він знятий. Він в цій, в цьому ящику. От. Все є. Маточка точно там. Спокійний, хороший рій. Також цей другий. Вже він теж скоро має сісти, ще трошки почекаємо, та й будемо їх закривати. Цей трошки кращий, більший, більше бджоли. Ну все, будемо чекати, хай вони тут присвояться, потім їх кудись пересадимо. Що хочу сказати, прийшло закінчення цього відео. Хотів би попросити вас всіх підписатися на наш канал, поставити лайк, написати коментар. Неважливо, він буде чи хороший, чи поганий. Ми всю критику будемо сприймати, будемо ваші коментарі читати і застосовувати їх в нашій пасіці. Тому всім дякую за перегляд, до зустрічі!